As a future coach, I get asked a lot, uh, what is the difference between the therapy and coaching?
Василина була впевнена, що коучинг – це якась фігня. Вона так мені й казала. Але коли вона побачила мене, ми з нею зізвонились на діагностичну безкоштовну сесію, і вона захотіла в коучинг. Але ж для неї це ж фігня. І вона така, ну окей, спробую я груповий коучинг. Ну, вона пішла зі мною в груповий коучинг, два місяці ми працювали, і вона зачарувалась цим інструментом. І зразу ж після цього оплачує мені чотирьохмісячну програму. Із сесії в сесії відбувались дуже великі зміни. Василина була в захваті від того, як вона реагує на світ, яке в неї світобачення, сприйняття себе, відношення до себе. Вона почистила своє оточення, у неї змінилися стосунки, та взагалі вона і до роботи віднеслася по-іншому. Але вона настільки закохалась в коучинг, <laughs> що вибрала цю професію як майбутню свою професію і пішла навчатись. І сьогодні у нас з нею була остання сесія. Завершення контракту. Але ми з нею її питання вирішили, які були поставлені на цей контракт. І далі вона мені оплачує новий контракт на чотири місяці. І наш запит буде – це робота з її експертністю.
Хочу записати відгук про роботу свою з Лілією. Я взагалі до неї попала випадково. Я не шукала коуча, не планувала працювати з коучем, але випадково потрапила на її сторінку і мені стало цікаво спробувати. Лілія якраз тоді набирала групу, і я вирішила попробувати з групи, подивитись, чи мені підійде. Хоча на той період часу я взагалі дуже скептично ставилась до коучингу. Я на той період працювала вже довго з психологом, і в мене в голові була картинка, що от психолог дійсно допомагає, а от що коуч, що він зможе зробити. І попавши до Лілії, я повністю змінила свою думку. Вона підсвітила, показала і допомогла мені побачити дуже багато патернів, дуже багато переконань негативних, Вона допомогла мені навчитися, навчитися взагалі розставляти пріоритети, розуміти свої цінності, виставляти кордони з людьми, з якими я взагалі на той період думала, в мене не було проблем, але, як виявилось, вони були. Вона дійсно допомогла мені покращити всі сфери мого життя, і я їй дуже вдячна. І найбільше я їй вдячна за те, що вона мені показала, що коучинг дійсно може змінити життя, дійсно може змінити тебе як людину, твій світогляд, твоє світобачення, твою поведінку, повністю, ну, повністю все. І саме після нашої роботи з Лілею я зрозуміла, що я хочу піти вчитися на коуча теж. Я зрозуміла, що мені дуже імпонує ця професія, і е, саме Ліля як коуч своїм прикладом показала мені, наскільки коучинг може бути е, сильним і наскільки він може дійсно допомогти. Я їй дуже вдячна за це. Е, і саме зараз я от навчаюсь на коуча, надіюсь, в мене все вийде. Е, і тим, хто думає, е, чи йти з Лілею в роботу, я дуже рекомендую і гарантую вам, що ви не пошкодуєте.